Вітаю, друзі! Цей терапевтичний етюд жартівливий. Але давайте спочатку вимкну музику. Хоча, коли закінчу етюд, я продовжу. Андре Превін – це, звичайно, геніальний композитор американський. Ну, вісім Оскарів за музику до фільмів, причому єдиний в історії. Так, давайте, щоб я знайшов, де я її ввімкнув. Єдиний в історії оскароносців, який, о, який а, отримав дві, два роки підряд цю суперпрестижну премію. Композитор, піаніст. А, до речі, так і чітко не зрозуміло, як же його читати прізвище. Андре Превін чи Андре Превен? А, ну, послухайте, мені подобається. Так, а, ну що, я ж сказав, що буде дуже короткий етюд, <laughs> роблю велику передумову і більше того почав з музики, а перейду на фільми. Чому? Ну, тому що по житті так щось життя підкине і так і хочеться поділитися і сказати: подивіться, непогано, послухайте, чудово, ще щось. А на Netflix підвішений достатньо свіжий фільм а, в українському перекладі, гарно зроблений. Фільм Алессандро а, Аренадіо. Аренадіо, правильно, італійський режисер Алессандро Аренадіо, називається переклад «Ще є час». Ще є час. Така лірична драма про роботоголіка. Мене завжди цікавить тема людей, які штучно пришвидшують своє життя. Всі в праці несуться. Оце ті люди, які кажуть, рік пролетів, два роки пролетіло, Боже, життя пролетіло. От мене цікавлять ці люди, що відбувається навіть в питанні нейропсихології, а як працюють їхні мізки, тому що як вони оцінюють, що час миттєво злітає. Якщо зараз багато вас впізнають себе в цій фразі, не дивуйтесь, я доволі часто сам говорю, Боже, війна, рік, вау, цілий рік. Час летить, війна дійсно розігнала час. Ну, але взагалі життя розганяється в наших головах. Тоді от якраз для цих людей я рекомендую подивитися фільм Аронадіо «Ще є час». Там такий собі роботоголік, успішний роботоголік, який весь час в дефіциті часу і, відповідно, його дефіцит часу попадає якраз на його відносини з близькими, сім'єю. Попадає в дуже дивну ситуацію. За день проживання кілька годин дня він раптом робить скачок у часі на один рік вперед. Тобто за один день він постійно перескакує на, на один рік вперед. І відповідно з всіма змінами, які відбулися, які він не усвідомлює.
Ну, якщо зацікавив, подивіться. Добре, а тепер давайте до а, веселощів, але за кожним веселощем, за кожним жартом є щось суттєве. Тому, коли я надибав на цей тест, я спочатку віднісся до нього так, ну, можливо, щось тут і є, але не цікаво. А потім згадав, почекай, я ж сам цитую деякі тести і навіть використовую в своїй роботі, особливо в плані нейропсихології, досліджуючи правопівкульну взаємодію, а, і вивчаючи феномен роботи жіночого мозку порівняно з чоловічим мозком, що є дуже цікаво, і останнім часом нейронауки все глибше заглиблюються в структурні зв'язки, нейронні мережі, специфіку, прийняття рішень і так далі, і так далі. <clears throat> То чому б оцей тест отакому унаочненню не має права на життя? Вам і вирішувати. Я не відповідаю за його достовірність і не кажу, це науковий тест, який входить в пакет обстеження нейропсихолога чи клінічного психолога, але попробуйте. Починаємо з жартів, але за кожним жартом знайти можна щось знайти. Отже, давайте викидаю спочатку, ну не викидаю, а демонструю сам тест, а далі ви вже вирішуєте, що і як робити і наскільки він достовірний по відношенню до вашого життя. Про що йде мова? А, ну, таке, як завжди, короткі тести, але вони роблять таке грандіозне узагальнення. Отже, наскільки тип вашого мислення відноситься до маскулінного чи фемінінного? Тип вашого мислення – жіночий чи чоловічий? Все. Тип вашого мислення – чоловічий чи жіночий. А тепер дивіться і вирішуйте для себе. А... Вам потрібно глянути на цей малюнок і цей силует, і вирішити, як правило, з першого погляду, чоловік, якого ви бачите силует, біжить до вас чи від вас. Я недаремно зараз роблю таку паузу, щоб ви все-таки придивилися і вирішили, так все-таки він біжить до вас чи від вас. Придивилися? Дуже важливо перший, перша реакція. Так от, тепер пояснюю, якщо чоловік біжить від вас, то за авторами цей тип мислення жіночий. А і специфіка цього типу мислення – це дуже добре розвинута інтуїція. А, але раз інтуїція, то і прийняття рішення, рекомендації такі приймати рішення, добре порадившись і вилаштовувати а, логічну систему. Тому що інтуїція, як правило, при жіночому типу мислення являється домінуючим і основною в прийнятті якогось, в тому числі великого рішення по житті, міняти роботу, одружуватися, виходити заміж, перепрошую, і так далі.
А з хорошою інтуїцією для цього типу мислення властиве все-таки бажання планувати, структурувати, записувати, а, і лише тоді приймати рішення. Тобто, перше, інтуїтивне рішення, я знаю, що робити, але щоб зробити цей крок, людина з цим типом мислення, це може бути і чоловік, і жінка, все-таки тривалий час все-таки починають обговорюватися. Для цього типу мислення автори вказують, що ця людина не любить ділитися своїми проблемами з малознайомими людьми, а проте за рахунок вираженої емпатії, все-таки права півкуля, вона дуже шанобливо, з турботою ставиться до труднощів навіть незнайомих людей. Іншими словами, для цього типу мислення властиве дуже виражена емпатія. Цей тип мислення, людина з цим типом мислення прагне до, знаєте, такого створення сімейної ситуації, затишка, простору, це те, що говорять шведи і фіни, лярге, щастя за, за допомогою такої камерної ситуації, естетики, краса, дрібнички на столі, ще десь і так далі. Тобто це велика частина життя цієї людини і, і цієї особистості. Це тип мислення, нагадую, жіночий. Якщо ж ви бачите, чоловік, що, що чоловік біжить до вас, то тип мислення, відповідно, чоловічий. Для цього типу мислення характерна логізм, не мріяти а, і не говорити, а думати і робити. Ці люди, як правило, чіткі, прагматичні, вони люблять естетичні речі, люблять хороші речі, але найчастіше, найчастіше а рухаються до них за логічною системою, і для них вони звертають більше не на красоту, а на функціональність. От, увага, комфорт, практичність. Ці люди чітко і ясно йдуть до своїх цілей, вони добротно самомотивовані, звертають увагу на дрібниці, їх обожає начальство, тому що вони педантичні, виконавчі, ну, слово педантизм, мабуть, не треба. Просто вони виконавчі і е, добре, на них можна добре покластися. І, як правило, всі проблеми вирішуються за, по пріоритету. Тобто це характерний тип мислення за чоловічим типом. Я розумію, що лише за одним, <laughs> за одним малюнком приходити до таких грандіозних висновків, це все, що одно гадання про долю і психологію, психотипи у циганок, але, повторюся, все-таки, коли я дивився і перегадував інші тести, я з цього, власне, почав, то я вирішив, що, мабуть, варто вам показати. Ну, принаймні, давайте почнемо розважатися. Якщо вас зацікавить ця тема, подібна діагностика, Ну, зверніться до області нейропсихології, до правопівкульної домінанти, і ви побачите, що в цьому є щось. Ну, а так як у нас попереду можливість трошки відпочити, я цей етюд якраз і направив на те, щоб ви відпочили, переключилися. Ну і, бачите, він получився у мене достатньо короткий. Але, як завжди, завершу. Дивіться і думайте.